Доброго дня! І знову з вами я, Світлана, і знову я хочу присвятити своє відео багаторічній айстрі. І це не тільки тому, що я її дуже люблю. По-перше, тому що це квітка, яка є одною з найбільш витривалих у засушливих і спекотних умовах українського півдня, а по-друге, просто тому, що зараз саме пора така, у яку дуже зручно працювати з цією рослиною. Сьогодні я хочу розповісти про три операції, які планую сьогодні зробити зі своїми квітами. Перша операція стосується пересаджування айстри з одного місця у інше. Ось, наприклад, є у мене кулястий низенький кущик айстри один, і туди трошки далі і ще один невеличкий. Так от, мені їх треба звідси зараз прибрати, бо тут має лежати під землею труба. Прийдеться перекопувати землю, буде незручно, і тому зараз прибираю айстру звідси. Я її просто викопаю, розділю на кілька частин і висаджу на окремій ділянці. Як саме я це роблю, уже розповідала в одному з попередніх відео, тому залишу у описі до цього посилання. Можете переходити і дивитися. Далі ж зупинюся на другій операції, яку збираюся сьогодні зробити. Це відсаджування айстри, тобто відділення від основного куща його частини і перенесення у інше місце. Ось добре видно на оцьому кущикові, дивіться. Хоч літо було і спекотне, і жарке, посушливе, але все-таки кущ зміг із двох-трьох стеблинок нарости, і ось так стеблинок стало багато. Якщо залишити так, як є, то на весну появиться багато нових ростків, набагато більше, ніж є зараз, і кущ матиме неправильну форму. Він зараз більш-менш компактно виглядає, а тоді він розповзеться набагато. Тому оцю половину, ось що я тримаю рукою, я просто відкопаю, а цей кущ залишу. Ось оце все лишнє відкопаю, заберу. От. А залишу отак буквально 4, мабуть, стеблинки. І цього буде достатньо, щоб кущик получився кулястенький, гарненький. Це все відкопаю, знову ж таки розділю на кілька частин і висаджу в окремому місці. Таким чином і розмножиться ця айстра, вона красива дуже, дуже гарний в неї темно-малиновий колір, і вона може бути махровою, може бути однорядною.
Як яка погода, така цікава якась рослинка. Ось, а цей кущик, який залишиться, він буде сильненький, хороший і дасть гарний цвіт знову ж таки на наступний рік. Ще одна операція, яку я для себе назвала перезавантаження. І що вона означає? Ось зараз ви бачите малесенький, нещасненький кущик айстри. Вона красива, вона махрова, бурячкового темного кольору, але кущик був дуже загущений, він був прям отакий десь, мабуть, круг. І я хотіла трошки підлити влітку йому води, щоб він не засох, але коріння, видно, зіпріло і залишилося ось буквально раз, два, три, чотири стебельця. І все інше пропало. Значить, хочу відновити все-таки, щоб айстра була гарною на наступний рік, тому дивлюся. От самий красивий ось оцей кущик. Він рівненько якось росте, виглядає так гарненько, то я його залишу так, як він є, а ось ці два стебельця викопаю, розділю і посаджу наново. Подивлюсь, щоб і земля була хороша, і все. Тобто таким чином я якби дам новий старт цим рослинкам і надіюся, що їм така процедура сподобається. Ось ще один кущик, який так само постраждав, як бурячковий, це голубенький махровий. Чомусь він виявився слабшим, ніж інші сорти. Один такий кущ пропав зовсім, а цей вцілів, тому зроблю йому перезагрузку. А ось тут уже років з 10, якщо не більше, на одному місці росте синенька. Дуже красива покровка. Вона починає цвісти ще з червня місяця. Правда, ціле літо поодинокими квітками цвіте, а тоді вже масово у вересні. Так ось вона сама собі тут, частина коріння пропадає, частина нове наростає. Ну, але, звичайно, думаю так, що треба підживити землю, тому повикопую ці кущики. Може, один якийсь залишу, щоб як страховочний варіант. Перекопаю, підживлю, внесу органічне добриво і висаджу назад на це саме місце, бо я вже так звикла, що вона тут є, що по-іншому просто не уявляю. І наостанок хочу показати айстрочки, які я висадила на початку жовтня цього року. Багато кого вони зацікавили і навіть ставили багато людей питання у коментарях, тому ось показую. Мене саму цікавило, наскільки вони будуть витримувати приморозки, то бачу, що ось ця світленька із якимось фіолетовим голубим відтінком тримається непогано, хоча пелюстки на краях таки позакручували все-таки від холоду. Ось біленька гарненько тримається.
Ось вона така майже не постраждала, просто деякі квітки вже відцвітають, то вони вже самі собою гублять свою красу. А ті, що цвітуть, то нормально тримаються. Інші ж кущики, видно, що все-таки більш чутливі до холоду. Ну, але може бути навіть із-за того, що все-таки вони не встигли набратися ще тої сили за 1,5 місяці свого зростання на новому місці, а на слідуючий рік, можливо, покажуть себе по-іншому. Тому, кому цікаво і хто ще не підписався, підписуйтесь, щоб не загубити цей канал, і будете тоді спостерігати за цими та іншими квітами у реальному часі і робити для себе необхідні висновки. На цьому я закінчую свій випуск, бо попереду у мене ще багато роботи із посадками і пересадками. Вам всім гарного дня. До побачення!